Доброго дня, мої брати, сестри. Слава Богу, що настала весна і прийшло щось велике, добре, благословенне, розцвітає все, все приносить благодать і милість від Господа нам. І сьогодні хочу сказати, що є непередбачувана любов Божа, яка Бог проявляє до нас таку велику любов. Як в 1 Коринтян, 13 розділі, 4 вірші написано так: «Любов довготерпить, вона любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається». Кохання не можна запланувати заздалегідь, воно народжується. Це те, що приходить від Бога. Також, якщо ми прийшли до Бога і відкрили своє серце перед Ним, то у нас проявляється ця Божа любов. І ми не можемо зрозуміти, звідки. Коли ти проявляєш таку любов, що ти кажеш, цього в мене не було. Я не знаю, звідки воно взялося. Я не знаю, звідки воно прийшло. Я не знаю, чому я так поступив. Тому що воно народилося десь згори, воно прийшло не так, як приходить людська, знаєте, людська потреба, вона завжди щось потребує. Але Бог проявляє через нас, так восполняє ту потребу людську. І в цьому і є любов. Любов, вона проявляється. Любов тому і любов, що приходить несподівано, негадано. Нам не потрібно ставити перед собою слова Христа як моральний кодекс, тому що коли Дух Святий, Він може нас діяти через нас, ми будемо за цим кодексом жити і самі того не усвідомлюємо, і, озираючись назад, ми бачимо, що ми зробили це по любові. Знаєте, не по своїм якимсь почуттям, а ми зробили це по любові. Це вийшло із нашого серця. Якщо ми нагадуємо і показуємо Богові, як ми його любимо, це вірна ознака того, що ми не любимо його. Знаєте, любов, вона проявляється в іншому. Вона проявляється в тому, що ти не думаєш, от я це зроблю з любові. Ти просто береш і робиш. І в цьому є любов Господня. І написано в Римлянам 5:5 написано, а надія не засоромиться, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. І все, що приходить, воно дано нам Святим Духом і виливається із нашого серця. І хай воно виливається у вас також несподівано. Робіть все з любов'ю. Хай Бог благословить вас. Амінь.